Хороший, 130, хороший гуляшик, гляньте. Смотрите, шикарный гуляш. Сколько надо, я вам зароблю. Якщо весь заберете, я вам уступлю. Ну, давайте по 120 вам уступлю. Берите. Берите по 120. А ж торгуйтесь, вы же на рынке. Це шеечка без лопаточки, ровненько, шикарно. Гляньте, яка шея. Зараз привозять з Ніколаєва, з Одеської області, отаке. З-під Молдавії возять. Уже держать люди трошки, і говядину держать, і коров такі, і свининку держать. Приїжджають, бувають своє привозять, і нам предлагають. Ціна шеечка у нас 200, м'якотка 180, таке на косточки 160, такі реберці 170 у нас, отакі реберці. Ну, і це вже такі розібрали, остались тоненькі, такі кращі трошки, 180-170. А от сальце у нас добре, смотрите, яке сало, таке шикарне, 180 гривень, 150 гривень.
Да, полкіло 60 гривень. Ну, це домашнє молоко. Дві коровки, сметана і сливка є, все. Ну, молочко ми продаємо за 35 літрів. Сметана у нас по 100 пол-літрова баночка. Сливка 300 гривень это, літр.
Дуже-дуже мало покупателей. Стараємося, бояться виїжджати з цими дронами, бояться приїжджати. Дуже мало. Ну, зараз везде эти дрони.
Есть, есть. Молочка хочешь? Так, 890.